Спочатку війна, Бахмут. Бруд. Біль, я повернувся. Одружився. І почав пити спочатку трохи. Потім постійно сварки. Запої. Дружина пішла, батько отримав інсульт, я стояв перед вибором продовжити і просто згаснути. Померти від цирозу. Порожнеча. Смерть, але я сказав собі – ні. двадцять п'ятого січня я прокинувся, тверезий, вийшов на вулицю. Сніг. Дощ. Зарядка, холодна вода. Щодня, без алкоголю. Без цигарок. Без жалості. Я повертаю себе. Кожен день, крок, кожен день, вибір – це не історія успіху, це історія виживання. Мене звати waveselfmade. Я waveselfmade, якщо ти впав, вставай. Ми йдемо далі. Мій шлях не про ідеальність. Я падав. І ще впаду. Але вже не зламаюсь, я знаю, чого хочу, я йду до цього щодня, і якщо хоч один хтось побачить, що з дна можна піднятись, значить, я не дарма живу.